Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про тему, яка вже кілька місяців активно мусується в медіа і в соцмережах українських. Це тема про так званий уряд, не знаю, там, національної єдності. Ну, я його, якщо чесно, скоріше б волів називати уряд національного порятунку. От, ну, менше з тим. Ну, тобто, про що йде мова, друзі? Давайте диспозицію опишемо, якщо раптом хтось не розуміє, в чому суть ситуації. А, ну, ви всі прекрасно пам'ятаєте, я думаю, що з, фактично з листопада минулого року а, уже Верховна Рада, яка нині працює, працює поза межами своєї офіційної каденції, тому що вона закінчилася, як ви пам'ятаєте, в жовтні двадцять третього року. Мала бути вже перевибори, наступний склад Верховної Ради, але абсолютно очевидно, що в нинішніх умовах дійсно фізично неможливо проводити вибори, плюс українські люди, згідно всіх опитувань, абсолютно правильно, логічно говорили, що вибори зараз не на часі, і просто дійсно їх фізично майже неможливо нормально провести. Тобто, чи можна вважати Раду нелегітимною? Ні, звичайно, ні, тому що з точки зору Конституції всього у нас просто воєнний стан, відповідно, Рада просто продовжує свою діяльність з точки зору суто теоретичної до моменту, коли буде припинений воєнний стан, а далі там треба буде проводити вибори. Ну і згідно меморандуму, який був підписаний в листопаді всіма політичними партіями парламентськими і нашими європейськими партнерами, Україна взяла на себе зобов'язання провести ці вибори, коли закінчиться війна, не раніше, ніж за шість місяців після закінчення, власне, бойових дій, закінчення воєнного стану, там мають бути взяти участь і військові і так далі, тому подібне. Всі ті болючі речі, про які говорилося, які Офіс президента розглядав як можливість намахлювати, ну, але, на щастя, завдяки прискіпливій увазі громадянського суспільства, незалежних медіа і наших європейських і американських союзників, ця історія закрилася. І це дуже добре. Натомість, та ж сама історія з тим, що закінчуються офіційні повноваження, станеться з президентом Володимиром Зеленським. А станеться це, друзі, тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто буквально трошечки більше, ніж за два місяці. Коли спливуть остаточно його повноваження як президента України, відповідно, він продовжить бути президентом тільки через те, що у нас воєнний стан і неможливо провести вибори. Чи це якось з точки зору теорії підважує його повноваження, я не буду тут говорити. Це, напевно, тема не для політичної чи публіцистичної історії, це тема, взагалі-то, по-хорошому, для юриспруденції, для юристів, для юристів-конституціоналістів, які мали би оцінювати цю історію з точки зору теорії права. Я не є юристом, тому я не буду цього говорити. Я тут про політичні аспекти, да, ми ж все-таки більше про політику, ну от про політику і поговоримо, друзі.
Ем, Здавалось би, здавалось би, в чому історія з урядом національної єдності чи урядом національного порятунку? Це, власне кажучи, та сама історія, до якої приходили абсолютно майже всі воюючі країни, саме для того, щоб уникнути будь-якої політизації того, що влада не зміняє, не зміняється під час війни. Ну, там можна, звісно, приклад Америки провести, які продовжували вибори в сорок четвертому році під час Другої світової війни. Але мені здається, що приклад Америки нерелевантний, тому що все-таки давайте не забувати, що бойових дій на території Америки не було. Ну, за виключенням, власне, історії з Перл-Харбором, але далі, як ви розумієте, бойові дії йшли поза межами кордонів Сполучених Штатів Америки. Тому, не дивлячись на всі проблеми воєнного характеру, на мобілізацію, там всі, ну, війна, ви розумієте, ще й світова. Але все одно, ну, скажімо, не було ніяких перепон фізичних для того, щоб провести вибори. На відміну від, наприклад, тієї ж таки там Британії і так далі, де діяв довгий парламент з тридцять п'ятого по сорок п'ятий рік, наприклад, тому що було усталене рішення, що під час війни ніяких виборів нема. І отут, друзі, знову ж таки, найважливіший момент. Я не буду повторювати, це просто вже, чесно, язик болить і губи болять, і зуби, все, що хочеш. Повторювати постійно про звинувачення Володимира Зеленського, його влади в авторитаризмі, в тому, що по великому рахунку зараз країною, причому, знаєте, от те, що я зараз кажу, це вже навіть не якісь там інсинуації, які можна було там раніше сказати, от, сволочі там сидять, то гавкають, то те все на дивані. Та ні. Президент Володимир Зеленський на останній своїй прес-конференції вікопомній, яка відбулася в грудні минулого року, дуже чітко і ясно показав, що це не інсинуації, це правда, які говорять про що? Про те, що країною править, як виразився Зеленський сам, п'ять-шість ефективних менеджерів, тобто, по суті, його офіс президента, який підмінив собою все. Підмінив собою всю владу, абсолютно. Всі прізвища ви ці прекрасно знаєте. На пам'ять, я думаю, вже Єрмак, Татаров, Смірнов, Шурма, кого там я ще забув, Подоляк, да, от, що там, Гетьманцев, там, що там якісь люди. Ну, по суті, це вони. Ем, що, яка головна претензія українського суспільства до цих людей? Причому ця претензія, знову ж таки, це вже не мої інсинуації, друзі, це опитування офіційні, які зробив Фонд демократичної ініціативи на замовлення руху «Чесно», які показують, що вже понад половина людей задаються питанням, чому, ну, не те, що задаються питанням, вони просто вважають, що Офіс президента отримав величезну кількість повноважень, їх забагато. Мало того, три чверті українців вважають, що Офіс президента раз так має звітувати і подавати декларації. І всі ці, вся ця влада рад, яка вибудована в Україні, має звітувати. От. Тому це, знову ж таки, не мої видумки, ви можете легко перевірити кожне моє слово в інтернеті, зайти і самі перевірити. Так от, що ми маємо? Ми маємо ситуацію, коли, по суті, абсолютно неконституційний, повторюся, орган Орган, в якому знаходяться люди, де нема жодної, підкреслюю, жодної людини, яка була би обрана на цю посаду народом України. Всі ці люди призначені президентом Володимиром Зеленським в орган, який, нагадаю, названий був Офісом президента саме для того, щоб його перший очільник Андрій Богдан уникнув, е, власне, люстрації, тому що він, його там треба було люструвати і так далі. Тому вони просто зробили фінт вухами, перейменували орган, назвали Офіс президента і сказали, а Офіс президента ж не, нема в законі про люстрацію. Ну так і все, от тому я можу його очолити. М? Скажіть, а? Харизмочка ж так і прет. От. І що ми маємо, що, по суті, саме ці люди собою підмінили повністю владу, тобто Кабінет міністрів – це просто виконком Офісу президента, який не може дозволити собі нічого сказати і доходить уже до маразму, коли в, от знову ж таки, можете перевірити мої слова, коли делегації, які там обговорюють, наприклад, якісь там гарантії безпеки, да, так в таку делегацію не входить міністр закордонних справ. І ти такий, що? Ну це реальність, друзі, яка вона є, в якій ми з вами живемо. Так само, давайте, я навіть не буду зайвих слів казати про Верховну Раду і про її якусь самість і якісь там речі, які можна було б назвати якоюсь там незалежністю, прости господи. Просто нагадаю, що е, у нас по факту досі є поняття монобільшості, хоча її тієї монобільшості давно вже не існує, але вона є, якій належить і спікер, і все, ну, ви всі самі прекрасно розумієте. Так само Офіс президента керує всіма абсолютно силовими структурами, так само е, армія і всі армійські структури підлягають Офісу президента і Володимиру Зеленському. Ну от, власне, якщо це не є автократизм, я тоді не знаю, як це назвати, і давайте ми не будемо навіть зараз посилатися на воєнний стан, тому що навіть під час воєнного стану можна було побудувати зовсім по-іншому цю історію. Яким чином? От знову ж таки, повертаючись до закордонного досвіду, давайте візьмемо дві країни, які, на мій погляд, їх досвід для нас є найбільш релевантним. Це Британія часів Другої світової війни і, звичайно ж, Ізраїль. Я не буду вам нагадувати, ви самі, я думаю, прекрасно пам'ятаєте, як в Ізраїлі, знову ж таки, однією з головних причин тої жахливої історії сьомого жовтня, коли ізраїльське суспільство, армія, спецслужби виявились тупо не готовими до цього жахливого нападу терористів Хамас, в тому числі була дика політична криза, колотнеча між там Нетаньяху, опозицією. Ну, ви бачили ці постійні бійки, все і так далі. Тим не менше, в той же фактично день після нападу Беньямін Нетаньяху, не дивлячись на те, що у них там ворожнеча, повірте, не менше, ніж там умовний Зеленський з Порошенко, да, був сформований уряд національної єдності, куди увійшли всі представники опозиційних партій. І, як бачимо, уже понад три місяці триває бойова там військова операція в секторі Газа, І я бачу, що політичне життя дійсно поставлене на паузу, тому що і влада, і опозиція однаково відповідають за рішення, які приймаються там. Що стосується Британії, там теж не було виборів, але так само там був сформований уряд національної єдності, по суті, куди входили і консерватори, і лейбористи, і політичного життя ніякого не було, ніхто нікого не критикував. Умовно, Черчилль більше сконцентрований був на війні, Клемент Етлі і лейбористи були більше сконцентровані на внутрішніх проблемах, соціоекономії і так далі. Що, до речі, не в останню чергу й допомогло лейбористам перемогти після війни на виборах, але то вже інша історія. Факт полягає в тому, що саме для того, щоб не було жодних питань про якусь недемократичність, про якусь автократію, про те, що влада використовує воєнний стан для того, щоб просто залишитися при владі, е, і саме цим пояснює відсутність вибору, саме для цього формувалися такі уряди. От вам два приклади, мені здається, вони цілком прекрасно релевантні під наші українські умови. Що ж ми маємо в Україні? В Україні ми маємо ситуацію, коли, повторюся, скоро за два місяці вся влада, по суті, вже буде діяти в режимі, коли вона не мала би діяти в нормальних умовах. При цьому ця влада навпаки робить все від себе залежне, щоби, ну, я не буду, да, нагадувати про процеси щодо журналістів, про які ми дуже багато говорили. Тобто, навпаки, посилюється тиск на будь-що, що є непідвладним владі. Навпаки, все більше і більше намагаються під, підібгати під, знову ж таки, єдину людину, під Володимира Зеленського, під його офіс президента. Історію з Залужним я навіть нагадувати не буду, думаю, вже вона від вас, у неї, так само, як у мене, одразу виникає напад блювоти. Але, на жаль, це теж наша з вами реальність. Чому я тему цю підняв зараз, друзі? Тому що от буквально за останні два дні українська влада у обличчі пана Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського і керівника секретаря, секретаря, пробачте, Ради національної безпеки та оборони пана Олексія Данілова видали дві заяви, які дуже чітко показують, що українська влада не просто не збирається чути уже абсолютно офіційний запит українського суспільства на те, щоби прибрати навіть натяк на те, що можна воєнним станом і війною прикривати узурпацію влади. Натомість вони показують, що вони вважають, що все ок і будуть робити так і надалі. Перше, це, звичайно, заява пана Зеленського. Вона була сказана в Давосі, коли його спитали, чому там, пам'ятаєте, почалась буча, що Китай відмовився зустрічатися з Україною. Е, насправді там були питання, я так розумію, ще й протокольного характеру. Ну, але пан наш президент вирішив прокоментувати цю історію. І, чесно кажучи, краще б він не коментував це. Е, тому що, як завжди, останнім часом видно, що людина дуже втомлена, у людини харізмочка вже нижче нуля, і він видає такі речі, від яких просто, ну, реально, фейспалм – це найлегше, що в голові. Тобто людина заявила, що, ну, типу, просто розумієте, я тут єдиний, я тут в країні приймаю рішення, а те був прем'єр-міністр Китаю, тому я от Сі Цзіньпінем, типу, який в Китаї приймає рішення, єдиний, напевно, да? Е, правильно, от я з ним готовий зустрічатися, бо я ж в Україні приймаю рішення. Типа з прем'єром этим все, та, ну, що це, господі, не мій рівень. От хай він з нашим прем'єром зустрічається, а зі мною не надо.
Ну, я довільно, звісно, сенс пересказав, можете дуже легко цю цитату самі знайти. Я навіть е, виношу за, лап, за лапки, знаєте, за лапки, точніше, м- сам сенс, нафіга ти це ляпаєш такі речі. Е, плюс вообще сам маразматичність постановки питання, враховуючи, що Зеленський на Давосі зустрічався, наприклад, з Ентоні Блінкеном, е, державним секретарем Сполучених Штатів Америки. То по цій логіці він не мав з ним зустрічатися, тому що всі ж рішення приймає президент Байден, да? Треба було тільки з президентом зустрічатися. А зачем тоді Зеленський зустрічався, наприклад, з королем Бельгії? Ну, це взагалі символічна фігура, яку ніякої влади, ну, реальної влади немає. Так на що з ним зустрічатися? Ну, тобто, ви розумієте, да? Ступінь ідіотизму подібного вообще підходу. Ну, це, типа, не мой уровень, я зараз не буду і так далі. Але найважливіше для нашої сьогоднішньої теми оця фраза «В Україні рішення приймаю я». Ви просто вдумайтесь на секундочку. Тобто, у нас нема нічого, у нас нема ні громадянського суспільства, ні парламенту, ні Кабміну, нічого нема. У нас є одна людина, яка приймає рішення, і звати її Володимир Зеленський. Це я придумав, от знову потім телеграм-смітники будуть розказувати, що я, я щось накручую. Відкрийте цитату Володимира Зеленського і подивіться, що він сказав. Я не придумую це, це його слова, не мої. Я не видумую, я просто рефлексую на те, що я чую від цієї посадової особи. Нагадаю, обраної президентом України, народом, і це виборна посада, це не цар, він не приймає рішення, він приймає рішення тільки ті, які він може приймати в рамках Конституції. І не більше, бо все решта – це є перевищення його повноважень, які є кримінальним злочином. Це так, нагадаю. Ну, а сьогодні, так би мовити, опукло от всю цю історію підсумував господин Данілов. Колеги з Ліги Нет сьогодні йому задавали питання, як він, власне кажучи, ставиться до от цієї історії з урядом національної єдності. Далі, друзі, я просто зацитую, що говорив господин Данілов. Отже, секретар Р Н Б О, відповідь на це питання, попросив уточнити, що ж він має на увазі під словом «опозиція». І отримавши відповідь, що це в першу чергу парламентські партії, які представлені у нинішньому складі Верховної Ради, заявив. Увага, друзі, знову, це не проклятий порохобот Буткевич там чи хто я там, агент Кремля і Медведчука, це заяви секретаря Р Н Б О. Можете перевірити, друзі. Отже, цитую, ніякої опозиції у нас не існує. Крапка. Далі. Опозиція – це люди, які відповідальні за процеси, які на сьогодні є на нашій території. Це є опозиція, а у нас її немає. Ну, ви зрозуміли на секундочку, що ця посадова особа видала насправді? Що виявляється, по-перше, у нас немає опозиції. Тобто той факт, що навіть в парламенті у нас є купа депутатів, які не погоджуються з Зеленським, мало того, в самій його фракції, бо, вибачте, у немає насправді ніякої монобільшості. Ви ж прекрасно бачите, які голосування йдуть, що на максимумі вони збирають там під двісті голосів із двохсот тридцяти п'яти, здається, якщо, ну, поки Безуглу вони ж так і не вигнали, до речі.
Е, блокують, да, на секундочку. Так от, е, ніколи цих голосів насправді нема, і вони завжди отримують рішення тільки завдяки голосам колишніх ОПЗЖшників, е, там всяких е, олігархів, е, мажоритарників, е, іноді там Батьківщини і так далі. Я щось придумав? Подивіться, будь ласка, голосування парламентське. Тобто це у нас не опозиція. Значить, ви розумієте, да? Я думаю, що вони скоро договоряться, як уже товариш Дунда говорив з партії Зелених, Зеленського, що, типу, під час війни свободи слова не треба. Ні, зачем нам свобода слова? Хоча і в Ізраїлі, і в Британії вона була, і це навпаки навіть окремо підкреслювало, що це важливо, що вона має бути. Ну, нам не треба свободи слова, тому що всі рішення у нас приймає одна людина. <laughs> А, так от, друзі, мало того, ще й опозиція у нас виявляється винна за все, що відбувається в нашій країні. Тобто ви розумієте, да, що виявляється в нападі на Україну винна опозиція. Я так розумію, це мав увагу господин Данілов. Кстати, мені хотілося б спитати цю прекрасну людину. А коли він був мером Луганська в дев'яності роки, і є купа фотографій його з представниками організованих злочинних угрупувань, всякими там Доброславами і так далі. І дуже багато інформації в відкритих джерелах про його співпрацю з цими людьми. А він не винний в цій ситуації? А ця людина не винна в тому, що він був очільником Луганської О Д А в дві тисячі п'ятому році і нічого не зробив для того, щоби, м'яко кажучи, недобитки партії Януковича тоді якось відповіли, той же Єфремов і так далі, сіли, там, не знаю, в якійсь в'язниці, ще щось. Він з ними нормальненько порішав, потім його тихенько зняли з посади. А він своєї відповідальності не відчуває за те, що він так і не, нічого не зробив на ввіреній йому тоді території для боротьби з партією регіонів, яка потім за кілька років повернеться і дійсно стане причиною російської агресії, яка, якщо господин Данілов не в курсі, розпочалася не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а два, щонайменше, якщо відраховувати з початку Криму, то двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. А по-хорошому, так я думаю, що із тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого, якщо ще не раніше, якщо не відраховувати з моменту, наприклад, харківських угод прийнятих. М? На секундочку. До речі, люди, які лобіювали ці угоди, досі у нас в радниках президента Зеленського. Це так, я на секундочку нагадаю про таких прекрасних різних людей, яких ви теж дуже легко можете нагуглити. Що ж ви про це, господин Данілов, мовчите? Але це ще не все, друзі, йдемо далі. Журналіст далі поставив питання, замінивши слово «опозиція» на окремих політиків. А далі, друзі, ще більш прекрасна цитата, яку я от зацитую, а потім, з вашого дозволу, прокоментую. Отже, окремих політиків, каже Данілов, я знаю, умовно кажучи, дев'яносто четвертого року. Їх місце, їх роль, яким чином вони будували цю країну, накопичуючи собі статки за рахунок українського народу. А зараз вони знов мають велике бажання розповідати, як нам треба жити. Вони чомусь не хочуть розповідати, як вони мали спільний бізнес з Медведчуком, як вони грабували цю країну. А зараз вони кажуть, що знов хочуть керувати країною. Є кому керувати Україною. Людей, які достойні керувати, дуже багато, і величезна кількість з них зараз на фронті, і з якого переляку саме ці політики мають бути керуючим органом.
Ну, а, я би господину Данілову е, з приводу там Медведчука і так далі, це хороша історія, її треба розслідувати, я маю на увазі з приводу, це ж він має на увазі Порошенка, звичайно, його співпраці з Медведчуком. Так є купа кримінальних справ, по яких відповідає Порошенко, доведіть їх до кінця, в чому ж проблема, ребятки? Е, доведіть. От, just a problem, доведіть. Які питання? Але я би хотів спитати господина Данілова, чому ж він не хоче підняти питання от, власне, цих ефективних менеджерів е, в уряді, е, якому, <laughs> чорт забирай, уряді, в офісі президента Зеленського, кожен з яких є е, ригом посіпакою. Я не втомлюсь просто це нагадувати. Єрмак – це радник е, е, депутата-бойовика партії регіонів Ельбруса Тедеєва, Подоляк, е, співробітник адміністрації президента Льовочкіна і піарник одного з бандосів е, партії регіонів Юри Єнакіївського, е, Татаров – це <laughs> прямий викормиш Портнова, е, речник антимайдану, е, людина, яка розказувала, що майданівці самі вбивають себе. Смірнов, ще одна людина Портнова, людина, яка працювала у всіх структурах, захищала всю можливу погидь, а зараз фактично відповідає за те, щоб всі суди а, робили так точно, сер. Шурма, який працював у Ахметова. Гетманцев, помічник е, офіційно визнаного російського агента Сівковича. Мені продовжувати? А це хто, розкажіть, будь ласка? М? Вони не будували країну, ні? Це просто так, да, вони з'явились. Ну, чорт би з ним. Давайте про найважливіше у цій історії, друзі. А, от тут закладено одна з найбільш огидних маніпуляцій, якою користується влада Зеленського. І це ж постійно відбувається, і, вибачте, це і мене стосується постійно, тому що ці тварі в своїх телеграм-смітниках постійно розказують. Причому з перших днів перебування Зеленського при владі, ви можете, ну, я не думаю, що ви будете там ритись в тих смітниках, але повірте, у мене там купа скрінів збережено, де вони розказують, що я працюю на Порошенка, тому що я критикую Зеленського, я працівник штабу Порошенка, штабу Медведчука, і там багато кого, менше з тим. Це мене не хвилює, хай кажуть будь-яке лайно, мене це не необхідно. Я просто до чого веду. З перших секунд свого перебування при владі Володимир Зеленський почав робити наступну дуже жахливу і шкідливу маніпуляцію. Всіх людей, які опинялися в опозиції до нього, які були незгодні з ним, всіх записують скопом в так званих каких-то порохоботів. Тобто є реально люди, яких так називали, коли, які були там на зарплаті у президента Порошенка колись давно у його адміністрації, але зараз цей термін, м'яко кажучи, дуже нерелевантний. Але найгірше то це, ладно, окей, менше з тим, це ми говоримо про давні часи. А зараз, друзі, тобто ситуація, коли вона взагалі нічого спільного ні електорально, ні політично не має з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, правда? Я просто нагадаю, що вже в двадцятому році партія «Слуга народу» просто е, тотально програла місцеві вибори. Це, до речі, до пока... з приводу політичних там е, всяких історій. Я нагадаю, що на, якби не широкомасштабне вторгнення в двадцять другому році, то на той момент рейтинг президента Зеленського вже був нижче двадцяти відсотків. Тому я вам гарантую, що якби не це вторгнення, яке врятувало Зеленського, як це парадоксально не прозвучить в політичному сенсі, в двадцять другому році нас би, скоріш за все, очікували вже і президентські, і парламентські, скоріш за все, позачергові вибори. Так от, друзі, як ми бачимо, господин Данілов продовжує намагатися всіх людей, які знаходяться в опозиції до Зеленського, намагатися звести до прихильників тільки Петра Порошенка. Це по-перше раз. По-друге, він цим людям відмовляє вообще в праві бути опозицією. Він ж каже, опозиції в нас нема. Тобто ви розумієте, да, от налаштування цих людей? І я нагадаю ще раз, це при тому, що є вже чіткі опитування, які говорять, що люди все це бачать. Що всі прекрасно розуміють, що у нас вже, по суті, парламент, який перепрацював, і це найбільш, напевно, ганебний парламент в історії країни. І зовсім скоро у нас така ж історія буде з президентом, друзі. Тим не менше, ці люди, замість того, щоб розуміти це і навпаки створити якусь структуру, чорт з ним, навіть символічну, на, на, на місці Кабміну, яка би зняла питання взагалі, причому навіть, навіть з політологічної точки зору, це ж було б для них дуже вигідно. Вони б могли перекинути частину відповідальності за якісь факапи, сказати, а чого це тільки я винний Зеленський? Вон подивіться, у нас є цілий уряд. От вони є, от вони відповідають. Но ні. Замість того, щоб це зробити, вони навпаки намагаються прибити всіх будь-якими найбільш ганебними методами, шляхом прослуховування, викладання відео приватного життя, ви розумієте, кримінальними справами, чим завгодно. Вони намагаються знищити всіх тих, хто намагається абсолютно нормально висловити оцей вже суспільний запит на те, що, ребятки, а ви не оборзели? Може, досить гратися в авторитаризм? Ви не маєте права на цю владу, вам її ніхто не давав уже в такій версії. Віддайте її. Ей, come on, досить. Вам мало часу? Ви вже наурядували? Що, мало вам ще? Замість цього ви чуєте, що заявляють ці люди. Знову ж таки, я ж нічого не придумаю, правда? Де маніпуляції, скажіть, в моїх словах? Я щось не так кажу? Це не слова Данілова. Зайдіть, будь ласка, на будь-який сайт, на Лігу точка нет, який, наприклад, є перше джерелом, і прочитайте його слова. Це його слова. Прочитайте виступ Володимира Зеленського на Давосі. Я щось придумаю? Ні, це їх слова. І вони вже навіть не приховують, що вони роблять. Власне, от в історії з журналістами це теж дуже чітко видно. Вони вже навіть не приховують. Вони намагаються залякати і заткнути рот всім, хто не хоче під них лягати. Тому що вони розуміють, що ступінь їх легітимності і суспільної, і юридичної стає все меншою. Відповідно, вони бояться. І вони намагаються всіх нас з вами залякати. Натомість, якщо ви спитаєте, що я розумію під урядом національного порятунку, я скажу, я вважаю, що він має бути категорично аполітичним. Там, скоріш за все, я би взагалі поставив умову, щоб там не було членів політичних партій. Серйозно, щоб це були люди з реального сектору економіки, менеджери, там, керівники підприємств, будь-хто, не політики.
Щоб це був уряд дійсно технократичний, уряд, який буде займатися роботою, не політикою. Щоб дійсно там не було історії, що прийде якийсь опозиційний політик на місце там якогось міністра і почне не роботою займатися, а там умовно раптом він захоче політикою. От окей, давайте запишемо, там не має бути політиків взагалі. І щоб вони не були пов'язані там з якимись там політичними колами і так далі. Я розумію, що це трошки може наївно звучить, але ну, ми хочемо зняти питання, давайте знімемо. Натомість ми чуємо від цих людей, що опозиції в нас нема, нікого в нас нема, спроби очорнити журналістів, громадських діячів, пригнобити політиків і зробити так, щоб всі рішення, як сказав сам президент Зеленський, приймав він особисто. Я скажу тільки одне, друзі. Українці – це природжені республіканці. На відміну, я не про політичну партію в Сполучених Штатах Америки, я з точки зору республіка, республіка, розумієте, да? Ми дуже не любимо верховних правителів. Також склалося. Я думаю, не треба пояснювати <laughs> з історії, чому так відбувається. І ті політики, які про це забувають, закінчують дуже погано. Навіть така людина контроверсійна, як Леонід Кучма, свого часу зрозумів, що да, Конституційний суд йому може дати право ще раз, третій раз піти на вибори, як Путін зробив. Але він цього не зробив, як пам'ятаєте, у дві тисячі четвертому році, чим забезпечив собі більш-менш нормальне існування подальше. Так само і Кравчук, і Ющенко, ну, про Януковича не кажу, і Порошенко, до речі, при всіх претензіях до нього, він віддав владу спокійно, програв вибори і так далі. Тому якщо Володимир Зеленський не розуміє, що подібна історія для нього закінчиться дуже погано, то це дуже погано не тільки для нього, бо, чесно кажучи, його особиста доля, і уж тим більше доля його оточення мене не цікавить ні, ні наскільки, окрім того, щоб більшість з них відповіла по дуже жорстким статтям, максимальним кримінальним за все те, що вони наробили. А мене хвилює те, що ця людина своєю поведінкою понижує легітимність принципів української держави зараз. Тому що все одно той же Захід дивиться на нас через призму Володимира Зеленського, як на даний ще момент легітимного президента України. Якщо ці люди не розуміють, люди не розуміють, що єдине, що нас відрізняє від Росії, за що ми воюємо, це наша демократія, верховенство права, те, щоб у нас була виборна влада і баланс гілок влади і так далі, тому подібне, то тоді ці люди є дійсно великою загрозою. Те, що ми чуємо з вами, друзі, це ж я не придумую, да, це все от, от воно от, в, в, в кілька днів от, скомпільовано. Заяви, нападки на журналістів, оце це ляпання язиком. Тому, друзі, ми знаходимося в дуже небезпечній точці, коли з одного боку мовчати не можна і не протестувати не можна, з іншого боку у нас війна і все одно головний ворог в Москві. І тому я черговий раз до вас закликаю, друзі, не мовчіть. Ми не маємо дозволити цим людям, прикриваючись війною, влаштувати тут міні-Білорусь.
Бо вони цього хочуть. Вибачте, коли секретар Ради національної безпеки заявляє, що у нас немає опозиції в країні, ну, мені здається, це вже просто фініш. От чесно, це просто фініш. Далі просто тільки, напевно, давайте візьмемо приклади Росії і почнемо аборти забороняти, що там ще там, ну, вся дікуха, яка в Росії відбувається. Ну, бо ну, якщо у нас немає опозиції, тобто у нас всі люблять Зеленського, всі за нього, да? Ви просто розумієте ступінь того, що ця людина дозволяє собі сказати журналісту офіційно і вважає, напевно, що це правильно. Ну, я ж кажу, перевірте кожне моє слово, друзі. Зайдіть і перевірте кожне моє слово, яке я зараз кажу. Можете скільки завгодно вважати мене істериком, я плохой, я там не такой. Пофіг, це реальність, друзі. І жодне слово зараз мною сказане не є непідтвердженим. Тому не мовчіть, друзі. Наше завдання зробити так, змусити цих людей, які, на жаль, перебувають зараз при владі, поділитися цією владою, причому не зі мною, там, не з Порошенком, ні що з ким-то, ні. З людьми, які будуть достойні керувати країною і вивести її з тої кошмарної ями, в якій ми зараз знаходимося. Якщо ці люди вважають, що е, тільки така Україна потрібна, де вони при владі, ну то я нагадаю, що так само в Росії побудована історія, що поки є Путін, є Росія. Нам не треба такої системи. У нас виборна система, і люди міняються. І навіть війна не є абсолютно приводом вважати, що вам хтось дав мандат чи ярлик на абсолютну владу. І опозиція у нас в країні, господин Данілов, є. І це далеко не тільки прихильники Петра Порошенка. Це дуже велика кількість абсолютно різних людей з різними поглядами, які підтримують інших політиків або нікого не підтримують, які просто підтримують чесність і справедливість. І ця опозиція є, і її набагато більше, ніж ви собі можете навіть уявити. І якщо ви збираєтеся цю опозицію своїми словами перекреслити, то потім не дивуйтесь, коли країна перекреслить вас. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком, підпишіться на наш канал Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Також, якщо у вас є така можливість, ставайте спонсорами нашого видання і обов'язково підпишіться на канал Шоу Бісики, де ви теж можете ставати нашими спонсорами і підтримати нашу діяльність. Дякую вам за увагу. Все одно переможемо.